Друзі, сьогодні Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна представляє програму «Відродження шедеврів». А що вона значить, розкаже директор Миколаївського обласного художнього музею імені Василія Васильовича Верещагіна Сергій Миколайович Росляков. Сергій Миколайович, тож, що значить ця програма? Будь ласка.
Дивіться, у нас в цьому році виповнюється сто десять років від дня заснування музею в нашому місті. І це, це безперечно, непересічна подія для нашого колективу, та взагалі, може, і для культури регіону також. І ми вважаємо, що повністю весь цей рік присвячений у нас цій події. Якщо пригадати, що у нас відбувалося протягом останніх, ну, приблизно двадцять, двадцять п'ять років, і які у нас були події, дуже багато чого відбулося. Виставки були, були якісь заходи, які були дійсно непересічні. Наприклад, коли ми привозили вперше в історії Миколаєва шедеври Тараса Шевченка з Києва, його роботи графічні. Це була подія дійсно року, коли виповнилось двісті років Шевченка, вже десять років назад. Проте у нас були і програми дуже цікаві, і не одна. Но зараз я зупинюся на одній програмі, саме на програмі, як ви вже повідомили глядачам нашим, «Відродження шедеврів». Що це таке? Звідки вона з'явилася, ця програма? Справа в тому, що у будь-якому музеї є твори, які знаходяться в поганому стані, бо вони були колись пошкоджені, були, може, навіть е, майже знищені, процес зберігається. Такі саме твори були і у нас в музеї на період, на початку міленіуму так званого, коли дві тисячі, двохтисячний рік зустрічало все людство. І у нас була така дуже пошкодженому стані робота Василя Верещагіна, яку зараз всі приходять до зали Верещагіна, бачать її, вона величезна, там чотири метри завдовжки, в шпиталі турецького, в турецькому шпиталі вона має назву, де ми бачимо події війни на Балканах.
Робота дуже відома була е, свого часу, я про неї колись розповідав.
Так, ми розповідали про неї.
Да. Але якщо б глядач побачив, в якому стані вона перебувала, вона потрапила до нас після закінчення Другої світової війни до музею. Її надіслали як, ну, можна сказати, нікому не потрібний непотріб, можна сказати. Бо там було більше п'ятдесяти пошкоджень і таких розриви полотна, втрати фарбового шару.
Навіть і картина не проглядувалась, так?
Картина, ні, картина проглядувалася, проте вона була, ну, дуже в понівеченому стані. Якщо нас, ми потім видали збірку кни-, книжну, де можна побачити, збірка так і називається, книжка ця «Відродження шедеврів». І ось виникло е, завдання, а якось все ж таки повернути, хотілося б дуже повернути до життя е, цю роботу Василя Верещагіна. Е, тим паче, що в дві тисячі другому році йому виповнювалось би сто шістдесят років. І ми все ж таки цю, це завдання вирішили. Ми вирішили завдяки благодійним е, людям. Я зараз хочу їх пригадати особисто, е, тому що коли ми запросили цих людей до музею, показали їм роботу Верещагіна в жахливому стані, сказали, що треба все ж таки повернути цей шедевр людям. Картина дуже відома, вона там по каталогах проходила, по виставках, в Берліні була, в Парижі була, ще в багатьох країнах Європи вона була разом з серією Балканською Василя Верещагіна. Мала, мала успіх ця експозиція. Хто ж були ці люди, яких ми запросили і ми їм представили їм цю роботу понівечену? Це були, це було керівництво Миколаївського глиноземного заводу. А саме ті люди, які дійсно зуміли вирішити питання, профінансувати роботи стосовно реставрації. Картина величезна, її, наприклад, вести до Києва було важко, тому що якщо б її знову згорнули на... І там навіть в Києві не було місця, де можна в реставраційних майстернях, площі не було, щоб її навіть реставрувати.
Боже, такий великий Київ і не було місця.
Не було місця, ну, Київ великий, проте майстерні реставраційні, ну, не дуже великі, да, маленькі.
Маленький.
І вирішили реставрувати в Миколаєві, на, прямо на
На підлозі.
на підлозі, да, на, на третьому поверсі. Приїхали реставратори, проте, вибачаюсь, я не назвав, хто ж ці люди з глиноземного заводу. Я дуже вдячний цим трьом е- чоловікам. Ну, це були Едуард Семенович Цукерман, е- був Юрій Георгійович Овчинников і Михайло Борисович Столяр. Ось ці три чоловіка, вони дійсно і допомогли нам. І допомогли суттєво, тому що реставрація доволі коштовна річ. Особисто, коли мова йде про приїзд реставраторів до Миколаєва, тут же ж треба багато чого сплатити, відряджувальні там, і так далі, і так далі, і так далі. Все це було за допомогою заводу сплачено і, можна сказати, на наших очах в Миколаєві, в залах музея, понівечена картина повернулась до свого, до, до, набула друге життя, да, повернулась до, до життя і ввійшла в експозицію.
Набула друге життя, так?
І дуже багато було технічних питань, складнощі, там, то, те не вистачало того, сього. Проте завдяки, звісно, допомозі музе-, заводу ми вирішили всі ці питання. І, ну, це було лише начало. Це був дві тисячі перший рік. І вже в дві тисячі другому році ми презентували цю реставраційну роботу. Я хочу пригадати, хто це робив. Робили найкращі реставратори України з Києва. Реставратори, на жаль, Віктора немає вже в живих. Тетяна працює заступником генерального директора і зараз. <clears throat> І вони, у нас є фото цих людей, які, можна сказати, на колінах працювали, працювали і дуже багато часу. Вони зробили все, що можна було зробити за сучасни, сучасними матеріалами. Ну, величезна робота, і слава Богу, що вона тоді завершилась добре. Хоча в музеї тоді були складнощі з опаленням, не дуже було тепло і в залах. Ну, дві тисячі перший — дві тисячі другий роки. І, а, да, не звикати.
Ну, нам до труднощів не звикати.
І, але це було лише начало, початок. Тому що потім програма набула нове життя, і відреставровані були багато робіт, більше двадцяти робіт ми вже відреставрували. З допомогою заводу. Більш того, ми друком видали Перше і друге видання, яке розповідає про ці реставраційні роботи. Ми видали навіть ще каталог музею за допомогою заводу. Дуже багато нам допомагав колектив наземного заводу протягом, ну, можна сказати, двох десятиріч. Протягом двох десятиріч це дуже значний термін. Може, для історії це не дуже довго, проте для людини, для витвору мистецтва це час доволі значний. І ми потім реставрували і величезну картину Айвазовського, ну, то також розповідали, і Чумакова, Христос і багатий, багата людина. Всі ці роботи реставровані, повернулись до життя, і все це роботи, які, ну, дуже видатні. А там потім були і Судковський, і Сар'ян, Боголюбов, багато інших також. І Боголюбов був понівечений в жахливому стані, його реставрували. Кияни, київські реставратори. І так склалася така тріумвірат, такий своєрідний завод, музей, реставратори. Дуже надзвичайний, я таких прикладів не знаю. Металургійний, металургійний завод, музей художній і реставратори з Києва. Але це відбулося, це наша історія, і ми з радістю її пригадуємо і розповідаємо про це.
А Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна продовжує писати літопис. Тож залишайтесь з нами.